Дуже молодий, дуже важке поранення, а батько воює. Знаєте, це така трагедія сімейна. У мене чотири брати, дві сестрички і е, двоє братів – це професійні військові, а двоє братів – добровольці стали на захист держави з початку повномасштабної війни. І тому якби моя приналежність до християнської служби порятунку не випадкова. Це якби моя місія за покликом серця, а також якби для допомоги своїм братам. Ну і вже потім це вже переросло в таке масштабне служіння, яке набрало просто величезних обертів. І, слава Богу, вже третій рік ми підтримуємо нашу Україну, підтримуємо бійців, які проходять лікування, реабілітації в медичних закладах. За кожним шпитальним капеланом закріплений поверх, закріплена лікарня, знайомі з медперсоналом, тісно співпрацюємо, скажімо так. Це є декілька лікарень в місті, якими ми опікуємося. І, звісно ж, якщо наші хлопці там перебувають і переміщаються по місту, да, в інші медичні заклади, ми туди якби маємо доступ, ми туди дотичні, нам, в принципі, відкриті якби двері. Спочатку ми починали, знаєте, як такі добровольці-першопроходці, насправді, да? Це вже потім переросло в більш такі якби професійні, да? Походи, це були навчання, це були якби представники Х С П безпосередньо, вони приїжджали, навчали. Потім у нас були тренінги неодноразові. Зараз ми проходимо навчання в американському університеті Трініті, також капеланське служіння, якби. Це постійний якби розвиток, але саме головне, <laughs> це, знаєте, навчання – це добре. Саме головне – це служіння за покликом серця, тому що це не зовсім просте служіння, так? Якби, коли ти приходиш в лікарняні палати, ти зустрічаєшся з різними якби патологіями, пораненнями, так, військовослужбовців. Коли починалося тільки це служіння, так, десь навіть подумки я собі там говорила, чи зможу я навіть це, так, тому що е, ніхто з таким не стикався до повномасштабного вторгнення, і ті е, страшні поранення, які насправді мають наші хлопці, фізичні, е, душевні, да, ми не були до цього готові. І якби не, не Господь, який дає просто на це якби сили, да, якісь свої мотиваційні такі ем, рішення, я не знаю, можливо, це було б і неможливо. Але, слава Богу, вже третій рік, погано, що це Така біда, якби у нас є, але добре, що є такі люди, які відкривають свої серця до цього служіння, яким не байдуже те, що коли солдат потрапляє на лікарняне ліжко із поля бою, да, йому треба вміти надавати правильно ту ж саму душоопікунську допомогу. І навчання, і, я думаю, саме головне – це ще Господь. От Він дає сили, Він дає мудрості на оце служіння. Плакала. Та було, знаєте, по-різному. Було таке, що ти якби відслужив там три-чотири години, потім приходиш, знімаєш форму, під душ і це все змиваєш, ну і плачеш. Так, ти плачеш, тому що е, болить. От, але, знаєте, якби не було такого, що ти там впав в депресію, да, там, і думаєш, о Боже, як мої вуха це все витримають, мені так важко. Слухайте, ну ти знаєш, куди ти йдеш, е, ті історії, які ти чуєш, і е, насправді ти ними надихаєшся, тому що те, через що проходять наші військовослужбовці, з чим вони зіштовхуються і з яким оптимізмом вони потім виходять з цього всього. Да, бувають різні історії, бувають і небажання життя, да, потім якби, у цих людей, але насправді таких історій небагато, слава Богу. Я пам'ятаю таку дуже, це буквально з недавнього, просто похід в лікарню, і ми мали з собою деякі там штуки для наших військовослужбовців, те там ходунки і всяке таке. І я прийняла якби рішення видавати це кожному якби в руки, от кому якби це потрібно. І е, так було, що наш один із військовослужбовців направляє нас на другий поверх, зовсім не той, яким ми опікуємось. Ми туди йдемо, все, віддаємо там, що потрібно. І я вже так щось підходжу до рецепші і говорю там медперсоналу, слухайте, хто у вас тут такий тяжкий, за кого от потрібно помолитися? Чесно, не мій поверх, в принципі, не маю це робити, але щось було, знаєте, таке чувствування в серці. І вони кажуть, так, сьогодні буквально спустили з реанімації молодого хлопця, двадцять один рік, з мамою, от, будь ласка, там перша палата, там проходьте. Я заходжу, насправді там темно, світло тільки б'ється з коридору, мама на стільчику, ну, я по формі, капелани завжди ходять по формі. Я говорю, доброго вечора, і вона, знаєте, отак якось зіскакує і отак, знаєте, кидається в обійми. Ну, я розумію, що якби мама дуже в такому важкому стані, я її там обнімаю, втішаю. Дивлюся, знаєте, ну темно, але такий величезний, гарний хлопець лежить.
Весь, правда, в трубках, перебінтований. Я починаю там розпитувати, що і як, страшне поранення. І поранення ще внутрішніх органів, куля пройшла просто печінка, почка, вона отак, знаєте, і вийшла. Коротше, він весь пошматований, йому якось там зібрали цю почку, і от він перший день після реанімації, знаєте, і от ці сутки, вони дуже важливі. Я військовий капелан шпитальний, якщо ви не проти, в принципі, моя місія помолитися, як ви. Знаєте, в такі моменти ніхто не відмовляється. Вона така, да, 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 будь ласка. Отак, знаєте, обходжу ліжечко, беру так його так легенько за руку, мама стає отут. Якби я починаю молитися, все. Я промолилася, там, благословила, і все, і я пішла. Знаєте, і на місяць часу я забула про цю історію. Звісно, якби я написала в групу, тому що у нас якби є шпитальна група, що є такий хлопець, дуже молодий, дуже важке поранення, і мама молода, мамі насправді там щось сорок один рік, неймовірна красуня, знаєте, і, і дитина зовсім ще юна, а батько воює, знаєте, це така трагедія сімейна. І на місяць я якби, знаєте, от забуваю про цю історію, хоча якби тоді я нею дуже сильно перейнялася. Як таке може бути через місяць? Е, я вже йду на свій поверх, це виходить якби після Нового року, ми там несемо якісь там смаколики, поспілкуватися, почаювати е, з військовослужбовцями. І е, це, я так пам'ятаю, це була там остання палата, чогось я почала не з першої, а з останньої. Я заходжу, знаєте, так двері підвідкриваю, бачу там молодий хлопець, і поряд моя сестричка, вона його веде якби по особистим там справам. Я кажу, ой, вибачте, вибачте, я потім. І мені просто там кричать, що ні-ні-ні, заходьте, я вас чекав. Я така думаю, приємно, мене чекали, <laughs> знаєте, ну там собі. Я заходжу, і він такий там, доброго дня, я така, о, доброго дня, мене там звати Ірина, там, а ти хто? Я кажу, як справи? Він каже, ну от, я вже там сижу, там, сідаю по чуть-чуть, там, з поміччю персоналу, але я вже в реабілітології, тобто вже йду на покращення. Я кажу, ну а як же ж ти тут опинився, де там отримав поранення? І він мені починає цю всю історію розказувати, знаєте, і він мені так розказує, як ніби він мене знає. Я кажу, а хто ж біля тебе був? Ти такий важкий був. І він мені говорить таку фразу, так мама біля мене була. Ви що, не помни-, не пам'ятаєте? <laughs> І я така, мама біля тебе була? Він такий каже, так, називає ім'я мами, називає своє ім'я. Я кажу, третій поверх після реанімації, батько військовослужбовець. Він каже, так. Я говорю, так а як ти мене, як ти мене впізнав? Він каже, я не міг говорити, я не міг бачити, але я вас впізнав е, на слух. Я пам'ятаю, що прийшла дівчина, представилася, відрекомендувалася капіланом, е, запропонувала молитися. І я пам'ятаю, я дуже сильно хотів сказати «да», Але насправді в нього там вийшло просто так, знаєте, йому було дуже боляче. І коли він почав це говорити, я, я вспомнила, знаєте, це флешбеком там вийшло в пам'яті. Він каже, я вас чекав, вам подякувати. Ви розумієте, це Бог, от так само діє його чудеса, тому що е, я про це забула. Господь, знаєте, от він прикрив це, щоб через місяць це реально було чудо. Хлопці краще справляються, коли перебувають от на лікарняних ліжках, да, на реабілітації. Ті, в кого поруч є кохана людина, мама, дівчина, коли ти не один. Ну, тобто, знаєте, людина в принципі апріорі не має бути одна. Да? Але якщо вже так трапилося, то капелан саме та людина, яка має бути поруч, поряд, да? Не нашкодити, не нав'язувати якісь там свої переконання, просто бути поруч, просто вислуховувати. Але дійсно краще на поправку йдуть ті, в кого є поруч <laughs> людина, яка розділяє оцю тяжбу, да, втрати, прийняття, підтримки. Я бачила різні випадки, насправді. Бачила, коли там, не знаю, немає <laughs> кусочок п'яти, да, і сім'я руйнується. А є багато таких історій, коли там немає і руки, і ноги, да, а інколи і двох ніг, і дружина поруч, дівчина поруч, і є оцей момент виходу разом, да, із цієї кризи, тому що насправді втрата кінцівки, да, прийняття себе якби нового, це такий досить критичний і важкий момент для двох людей. Звісно, круто, коли є якби допомога медперсоналу, да, але є такі є травми, знаєте, коли фізичну травму лікує лікар, да, то саме капелан – це та людина, яка е, допомагає вилікувати е, саму якби душу травмовану. Тому що від цього насправді і залежить період, знаєте, е, швидший, коли ти йдеш на одужання, коли якби ти душевно стаєш сильніший, да, ти якісь моменти переживаєш, і твоє тіло, воно реагує зовсім по-іншому, відновлюється краще. Тому по-різному. Але хлопець, чоловік, дівчина, військові, якщо вони не самі, є стимул, якби вони краще йдуть на поправку. Ну, служіння госпітального, шпитального капелана, воно якби полягає, в принципі, в тому, що Ми і приносимо біблійну літературу, да, якби християнську. Ми приносимо також аудіобіблії. До речі, я для себе відзначила, що круто вона заходить тим, у кого, до прикладу, поранення очей, та, їм от важко читати паперовий носій, а аудіобіблія круто заходить, ти собі просто якби там вімкнув, да, ти лежиш, тому що багато хлопців, вони лежать місяцями насправді, багато в кого не працюють руки, інколи їх просто немає, знаєте, тому це необхідний такий матеріал, я рахую, і слава Богу за тих людей, які нам дають таку можливість.